Немецкая компания EctoLife представила проект искусственной матки для вынашивания детей.
Німецька компанія EctoLife представила проєкт штучної матки для виношування дітей.
Такие капсулы, в них детки сидят, очень похожи из фильма «Матрица».
Це такі капсули, в них дітки сидять, дуже схоже на фільм «Матриця», не бачили?
Не видели? Там такое огромное-огромное поле, поле маток искусственных.
Там величезне-величезне поле таких штучних маток.
Вот. Обеспечивается всем необходимым.
Забезпечуються всім необхідним, звучить класична музика для розвитку мозку, голос таких батьків для встановлення емоційного зв'язку.
Звучит классическая музыка для развития мозга, голос родителей для установления эмоциональной связи. Для начала планируется создать семьдесят пять таких лабораторий и четыреста маток в каждой из них.
Для початку планується створити сімдесят п'ять таких лабораторій і чотириста маток у кожній з них. Керівник каже, ми відтворюємо ідеальні умови.
Руководитель говорит, мы создадим идеальные условия. Говорит, родители смогут видеть весь рост мамы, даже чувствовать, ребенок бьет ножками и так далее.
Він каже, що батьки зможуть бачити весь ріст дитини і мами, і навіть відчувати, як дитина б'є ніжками і так далі, і так далі.
Все будет как положено.
Тобто все буде як належить.
Вот скажите мне, пожалуйста, во-первых, как вы к такому эксперименту относитесь?
Скажіть, будь ласка, по-перше, як ви до такого експерименту ставитеся?
Я считаю, что это фантастика чистой воды.
Я вважаю, що це фантастика чистої води.
Вы считаете, что
Ви вважаєте, що це не...
Це неможливо.
ну как-то яйцеклетку ее оплодотворяют, сажают в эту матку.
ну, якось яйцеклітину в пробірку, її запліднюють і садять цю матку.
Підсаджують в матку – це інша справа.
Підсаджують матку, найімовірніше
Подсаживают матку, скорее всего.
Так, але щоб створити в природі такі умови, як в матці, я думаю, ми ще дуже далекі від цього.
так.
Ми не уявляємо впливу організму матері на плід.
Вот это вот.
Якраз про це я й хотів би запитати.
То есть это возможно, наверное.
Тобто це можливо, напевно.
Все-таки технологии
Все-таки технології можуть прийти до всіх таких речей.
Я сумніваюся.
И даже в этом.
І навіть у цьому сумніваєтесь.
Ну вот, а если я бы задал бы такие вопросы.
Ну а якби змогли, я б поставив такі питання.
Смогут ли такие ценить своих родителей?
Чи зможуть такі діти цінувати своїх батьків, адже народження не було?
Ведь рождения не было. Смогут или нет? Как вы выношенные?
Зможуть це виношені чи ні, як ви думаєте?
Я не можу відповісти на це. Я взагалі сумніваюся, що це будуть діти. Це будуть якісь штучні створіння.
Да?
Так?
Так.
То есть вы говорите,
Тобто тим самим ви говорите, що в них ніби не буде душі.
так можно.
Так можна сказати?
Не буде душі, не буде зв'язку з материнським організмом. Це взагалі...
И ни музыка, ни голоса
І ні музика, ні голоси батьків не допоможуть.
Ні-ні. Щойно ми почнемо робити такі спроби, серйозні спроби, ми побачимо, що це практично неможливо.
Понятно.
Зрозуміло.
А вот если, допустим, было бы это возможно, я теперь со стороны матери спросил, запускается ли материнский
А якщо, припустимо, було б це можливо, я тепер з боку матері запитав би, запускається материнський інстинкт у такому разі чи ні?
или нет? Или она должна все это прочувствовать и вынести, пронести через себя?
Чи вона має все-таки все це відчути і винести, пронести через себе?
Я не думаю, що вона може бути, якщо вона його не виношувала.
Вот об этом вопрос.
Ось про це питання.
Якщо вона його не виношувала, то як взагалі вона може його відчувати як своє?
То есть мать так или иначе должна все эти девять месяцев все это
Тобто мати так чи інакше повинна всі ці дев'ять місяців все це відчути,
Так, так.
прочувствовать, все, все, все. И боли, и все-все-все состояния.
все-все-все, так? І болі, і всі-всі-всі стани, так?
Так. Я думаю, що в цій справі в нас ще дуже багато відкриттів, і в результаті ми ще взагалі до цього не наближаємося.
Понятно. И
Зрозуміло. І чи наблизимося, теж невідомо.
то есть как
Мені здається, що ми залишимо цю ідею.
А припустимо, є такі, які не можуть народити.
допустим, есть такие, которые не могут родить.
Це інша справа, тут потрібно допомагати. Ну так існують всілякі методи.
Методы.
Так.
Так, методи є сьогодні. Але теж ви вважаєте, навіть ці методи мають у живому організмі проходити, так?
Так, так. Однак у живому організмі, у здоровому живому організмі.
Останнє запитання поставлю. Це буде якийсь інший організм, тобто в ньому душі не буде. Коли ви говорите «душа дитини», як вона формується? Скажіть, будь ласка.
Ого! Хто це може знати? Хто це може знати? І під впливом батька, і впливом матері, і навколишнього середовища, і всіх тих поколінь, які вони пройшли. Це все дуже непросто.
І все там, так?
І все там, всередині матері, і утворюється, і передається майбутній людині.
Тобто за ці дев'ять місяців виношування там проходить життя, стани, так?
Так, так.
Взагалі це, звісно.
І ми це відчуваємо, в принципі, на собі протягом нашого життя, що є в нас і скільки є в нас від наших предків.
Так, так, так.
Ну так, ти хочеш це все якось відрізати?
Не вийде.
Ні.
Ви якось говорили, що ми не знаємо навіть двох відсотків з того, що там відбувається.
Звичайно. У харчуванні плода. Матеріального це не важливо.
Те, що він пов'язаний з мамою.
Так.
Тобто ви вважаєте, що методи залишаться такими ж природними, природу ми в цьому не переможемо.
Ні. Не треба навіть перемагати. Нам треба просто вчитися в неї і намагатися зробити все можливе, щоб підтримати її, дати їй найкращі умови для правильного, ідеального розвитку плоду.
Це ви мамі говорите, так?
У мамі так. І взагалі це наука, у якої ще немає початку.
Ще навіть початку немає.
Так, так.
У великого кабаліста Бааль Сулама в десятій-одинадцятій частинах вчення десяти сфірот розписано, я не знаю, чи підводити це під це народження, але описано народження, розвиток. Виношування в семи-дев'яти місяців, розписано все сорок днів, розписано все. Який зв'язок усього цього?
Абсолютний зв'язок.
Це зв'язок духовного з усім, що відбувається всередині матері.
Так, так, так. Звісно. Фізичний зв'язок – це наслідок духовного зв'язку, наслідок духовного розвитку, і тут немає жодних можливостей усього цього уникнути.
Тобто те, що відбувається там, уся ця таємниця, вона вся, в принципі, розкрита в духовному світі.
Звісно.
А якби ми змогли туди увійти якось і так усе це не треба.
Навіщо?
Треба залишити все це.
Коли ми будемо до цього готові, ми потихеньку це почнемо розуміти. А якби ми отримали ці знання сьогодні, ми б почали щось із них творити.
Тобто є сенс у цих словах таємниця зародження, таємниця народження.
Звичайно.